Обшук на підставі ухвали слідчого судді. Крім того, було виявлено оригінал свідоцтва про шлюб серії ІЖ.
Головний спеціаліст відділу.
За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Що я укладав шлюб, типу, допомагав так.
Повідомлено про підозру віком 4 лютого 2026 клопотання про застосування запобіжного заходу.
Я їздив, брав ці страхові поліси, ну, щоб подальше подавати на тимчасове чи на постійне місце проживання. Робив переводи паспортів.
Ви розуміли, що це фіктивні?
Ну, так я, звісно. Тому що вони не знали друг друга і зустрічалися, йшли, заключали шлюб.
В тому числі з метою вилучення мобільних телефонів, сім-карток операторів мобільного зв'язку. Я вручаю підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 332.
В Одесі поліцейські перекрили канал незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правоохоронці встановили, що група осіб, до складу якої входили дві жінки віком 41 та 36 років та 49-річний чоловік, з метою отримання незаконного прибутку за грошову винагороду сприяли та забезпечували укладення фіктивних шлюбів іноземців з одеситками. Вартість такої шлюбної угоди коливалася від 2 до 4 тисяч доларів. Такі фіктивні шлюби надавали їм можливість отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, безперешкодно перетинати державний кордон України та легально перебувати на території країни. Поліцейські провели понад 30 обшуків за місцями проживання фігурантів, у належних їм автомобілях, а також в адміністративних приміщеннях державних органів. Вилучили кошти, здобуті у незаконний спосіб, різну документацію, зокрема посвідки на тимчасове проживання іноземців на території України, мобільні телефони та інші речі, що мають інтерес для слідства.
Слідчі повідомили трьом фігурантам про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України, організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, керівництві такими діями, сприянні їх вчиненню, наданням засобів та усуненням перешкод, вчинених за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів повторно. Згідно з санкцією частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 9 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.